Що, будемо знімати? Ну, в першу чергу, це, напевно, можна сказати, що це жарт, який трошки, типу, вийшов за рамки. По суті, ми з Антохою придумували цю ідею десь дуже давно, ще, мені здається, точно до повномасштабного вторгнення. У нас була ця ідея написати книжку, яка мала би бути така от стандартна по шаблону. Тобто ідея була така, що є якась історія повчальна, на базі цієї історії в нас далі якийсь кейс, і висновки, і артефакти. Тобто такий був, ну, по суті, бізнес-література скоріше була задумана. Ми навіть накидали якийсь там умовно набір сюжетів, почали співпрацю з IMPM, хотіли, щоб вони нам допомогли її написати, тому що ми розуміли, що ми, ну, не вміємо писати, вміємо розповідати, маємо матеріали, але не вміємо от саме це якось в слово, та, письменне <laughs> передати. От, і по суті, це була перша спроба, з MPM у нас не пішло. Нам довго не подобалось той, якби, ті варіанти, які вони нам показували. Ми розуміли, що це щось таке не наше. Коротше, це не звучало як ми. І коли це почало трошки вже звучати як ми, ми трохи вже перегоріли, нам, коротше, ця ідея вже не заходила. От, ми це закинули взагалі, але думка ця, по суті, в мене там сиділа в голові весь цей час. І потім вже якийсь був в мене період такий, де мене сильно мучило безсоння. І я прокидався там в третій ночі, в четвертій ранку. І то, що я робив, я просто йшов в ванну, отак включав душ, щоб сідав, коротше, в ванну, щоб в мене воно якби <laughs> лилось на голову вода. І просто таки сидів, коротше, в такої прострації трохи. Але це виявилося, що це дуже прикольний такий think tank, як це я потім почав називати, ну, по суті, місце, де можна сконцентруватися на думках. І Ну і, власне, там я почав в голові якби прокручувати оці там думки щодо книги, якісь сюжети, якісь історії. Потім це призвело до того, що я вилазив з цієї ванної, біжав до телефону і починав просто в нотатки наговорювати якісь сюжети, якісь ідеї записувати, якийсь час це відбувалося. Потім я такий думаю, ну а чому б не почати писати? І от я писав цими безсонними ночами, ну і дописався. Звідки така назва? Це теж, ну, жарт, по суті, який вийшов із-під контролю. Ми якось жартома обговорювали в подкасті, що ми от маємо написати книгу, треба написати книгу, щоб ми були там насправді от такими <laughs> потужними гуру бізнес-аналізу. І ми, власне, ну, я, коротше, придумав декілька варіантів книги, ми якось обговорювали в якомусь подкасті варіантів назви книги. І одна з них була якраз цигарки, точніше, воно так, тоді я так назвав сигаретка після грумінгу, з русізмом таким, потім воно стало цигарка після грумінгу. Там були ще декілька назв, типу БДС Бок, щось типу такого, як аналогія до Бобоку. Була ідея BA Гримуар, ну це більш дебільні назви, коротше. Це теж <laughs> доволі дебільно, як нам тоді здавалося, але от я щось мені вона сподобалася, зачепився за неї, коли почав вже писати ці свої чернетки, вже це робоча назва лишалась «Цигарка після грумінгу». Ну і далі я, коли з цією назвою вже визначився, я вирішив, що буде незрозуміло, тому що грумінг – це ще й про там, роботу з тваринами, та, там, типу, їх якийсь там парикмахер, <laughs> умовно, барбер, та, цей тварин, це грумер. Та. І я, коротше, подумав, що це буде незрозуміло, тому що моя ідея була, що це десь бестселер на поличках книжкових букіністичних магазинів. І люди будуть, грумери будуть покупати це і казати, блін, а що це за бред, де тут про те, як стригти собак. І, коротше, я дописав під назву, що це сповідь українського бізнес-аналітика. Ну, а потім концепція, власне, дистриб'юції помінялася, я вирішив все робити самотужки, таким саміздатом, умовно, самвидатом зайнятися. Це цікаво і прикольно, але, ну, в магазинах ви навряд чи побачите цю книгу, хоча запитуйте.
Та, напевно, свідомо. Ну, як початково це було задумано як все ж таки бізнес-література, але я відверто собі зізнався, що я не люблю сам бізнес-літературу, не вмію її читати, не вмію її писати, власне, і мені не цікаво. Тому це переросло в такий більш художній витвір, і при цьому я залишив там всякі, ну, якби best practices, поради, науку між строчок. Я сподіваюся, що воно якби так доходить до читача, і читач не тільки просто читає це як якийсь сюжет, а ще і отримує знання по бізнес-аналізу, якісь поради. Та, ну, основна задача – це передати розуміння BA mindset у як такого. Так, користувався я штучним інтелектом, але не так, як це могло б здатися, це не так просто, як хотілося б. Тобто не працює підхід а-ля «напиши мені книгу з таким-то сюжетом», або напиши мені розділ з таким-то сюжетом, або напиши мені, не знаю, там 3 абзаци. Бо воно все буде робити дуже неякісно. Штучний інтелект сам по собі, він, ну, якби не вміє прям фантазувати, він скоріше дає тобі вирогідність та от найбільш вирогідну правильну відповідь, щось таке посереднє. Тому в такому сенсі я їм не міг, звісно, користуватися, але це замінило якраз того копірайтера, який міг би бути на початку, до того, як штучний інтелект був вигаданий. І я їм користувався, типу, як редактором таким. Тобто я спочатку накидував свій сюжет, свій розділ, писав його самостійно, і потім вже, по суті, майже по реченню от, працював із штучним інтелектом, щоб він надав це більш такого письменницької обгортки якоїсь, та зробив це краще трошки, покращив. І ми там випрацювали стиль з ним, та, то, що от мені там подобалось, то, що мені подобалось, я його питав, давай от це опиши, що це за стиль, <laughs> як ми оце от написали тільки що з тобою це речення, зрозуміли, як цей стиль називається, як його, от промпт, по суті, та, в якому стилі треба писати. Тобто це такий був ще довгий тюнінг цієї модельки. Ну, це не модельки, звісно, а умовно скажемо, що це так, якогось проекту внутрішнього. Та, власне, в такому обсязі, та, звісно, я їм користувався, бо інакше, знову ж таки, без штучного інтелекту самостійно, я думаю, що я не осилив би написати це, тому що не письменник, по суті. Не маю таких талантів, але от вмію користуватися інструментом, маю хорошу уяву, маю фантазію, маю історію, маю думки, якими можна поділитися. І це все разом дало, напевно, такий чудовий результат. Укрджайл – це якийсь наш такий вислів, який ми з Антохою придумали під час подкастів, що це типу от той самий Agile або там Scrum, але сильно натягнутий на наші українські реалії аутсорсу, і ми це називаємо Укрджайлом. Чи була ідея зробити це основною концепцією, центральною концепцією? Була така ідея насправді, але якось не вийшло. Та от книга, сюжет мене трошки повів в інший бік. І, в принципі, так вийшло, як вийшло. На 100% ні. Я би сказав, що я задоволений десь на 80%, але знаючи, наскільки я, в принципі, такий, я б назвав себе перфекціоністом, але я дуже критично до себе ставлюсь, тому я ніколи на 100% не задоволений. Звісно, над цим рукописом можна було ще працювати і працювати, і доводити його до перфектного стану. Але, знову ж таки, я в якийсь момент зрозумів, що якщо я цим буду займатися, воно ніколи не вийде. Це оцей полішинг, про який ми кажемо теж, звісно, на своїх там подкастах, курсах, консультаціях, що не треба, дуже-дуже поганою практикою є намагатися вилизувати оці ваші вимоги там до ідеального стану. Це втрачає сенс. Вимоги потрібні для реалізації продукту. Вони не живуть самі по собі. Це не якийсь якби окремий продукт. Тому не треба, це, щоб воно було ідеально, треба, щоб воно було достатньо добре, щоб цей продукт поїхав і почав приносити цінність. Так само і з цією книгою. Я вирішив, що це достатньо до того, щоб це було цінним для юзера, <laughs> для користувача книги, для читача. Тому, власне, таким шляхом пішов. Вирішив не полішити це до там максимально якоїсь ідеальної картинки для себе. Звісно, я працював з редактором, але це була більше якби вичитка така вже з точки зору української мови, тому що це теж проблема. Я не можу сказати, що це моя перша мова, та? <laughs> Звісно, я розмовляв російською більшу частину свого життя. Тому це теж була складність ще одна, і от її ми вирішували за допомогою роботи з редактором.
От, але ця редактура та була більш не по сюжету, не по там, от давай краще це зробимо таким чином, як можливо мені б хотілося б, та, щоб такі поради були. Але це там в основному було про ну, типу, як правильно писати, де там коми ставити, які слова вживати, де це там русізм, якого краще позбутися. Ну, і це теж було дуже, дуже корисно. Ну та, це така теж наша, напевно, сильна сторона бізнес-аналітиків – вміти вийти за рамки цієї коробки, за рамки якогось шаблону. І так само і сталося зі мною. Я в якийсь момент зрозумів, що я вперся трошки от в цю форму. Мені не вистачає трохи об'єму для того, щоб це була більш-менш повноцінна книга, бо я розраховував десь, ну, хоча б сторінок на там, 200 плюс. Та? От я дивився на приклади книжок, та, от, на скільки сторінок було такого-то автора. І що мені подобалось. Та? І, звісно, тоненьких. <laughs> Дивлюсь, ну от мінімум це має бути там 200 сторінок. Мені не вистачало трохи об'єму, були думки, але не було якось там історії якоїсь, та, сюжету як такого далі. Ну, я вирішив, що трохи давайте змінимо концепт і свої думки подамо в вигляді от таких от якби чернеток статей. Та, мені здається, це дуже непоганий був теж варіант. Концепт, тим більше, що так було і в моєму житті. Реально, не треба плутати, до речі, мене як автора і героя книги, тому що, ну, там не все можна сказати, що це моє життя. <laughs> От, але та, був період, коли я втратив голос і не міг 3 тижні говорити взагалі. Це був дуже складний період для бізнес-аналітика. Та, тому так. Синдром самозванця, мені здається, це взагалі велика, ну, якби така поширена проблема в BA, не тільки в BA, але я ж пишу це для бізнес-аналітиків в першу чергу. І я намагався вирішити цю проблему і в читача, і в себе одночасно. Не знаю, наскільки мені це вийшло, але своїми думками я поділився. Я сподіваюся, що вони будуть корисними читачу теж. Тобто от комплекс меншовартості аналітика, синдром самозванця – це от такі от моменти, які саме українському бізнес-аналітику вони дуже притаманні. Ми себе недооцінюємо часто, ми трохи не вміємо себе там представити вигідно, продати, як то кажуть. Тому це була ще спроба допомогти таким чином на сторінках цієї книжки.
Ну, <laughs> з точки зору історій, які в книзі, вони відсотків на 95 всі правдиві, всі реальні. Деякі деталі, звісно, там трошки придумані, але не так багато. Звісно, імена героїв вигадані, звісно, деякі сюжетні повороти вигадані, але здебільшого все реальне. <laughs> Все, як то кажуть, побудовано на реальних подіях. Так, я думаю, що ми можемо очікувати другу частину, принаймні деякі думки по не то що продовженню, але про іншу книгу в мене вже є. Я думаю, що деякий час їм потрібен, щоб вони трохи настоялись та дійшли до відповідної кондиції. Ну і потім подивимось. Сподіваюсь, що це не остання моя книга. Я собі там в LinkedIn напишу зараз десь book author, а згодом, можливо, напишу books author. <laughs> Ну, якось так. Тому сподіваюся, що щось ще вийде. Хоча в наші дні щось планувати, звісно, <laughs> смішно, але сподіватися ми можемо. От я сподіваюся.